18 січня за новим стилем Православна церква України вшановує пам'ять єпископа Афанасія Великого. У народному календарі Афанасіїв день. Про його традиції, прикмети та заборони. Розглянемо традиції. Більшість народних свят на Русі не виникли на порожньому місці. Вони символічно відображають язичницькі ще дохристиянські вірування наших предків, які згодом просто вбудовувалися в строгий церковний уклад. На Афанасіїв день прийнято пильно стежити за нічним небом. Люди вірили, що місяць в цей час втрачає всі свої льодяні властивості і стає теплим, а його світло позитивно впливає на всі життєві процеси і зміцнює організм людини. Відуни і відьми в цю пору за допомогою різних ритуалів ворожили на весь майбутній рік. Накладали особливо сильні закляття і чари. Такі ворожіння активно не вітались церквою, і людей, які говорять з потойбічними силами, часто ловили з подальшою стратою або насильницьким постригом в монастир. У давнину в Афанасів день люди за допомогою особливих оберегів захищали себе від нечистої сили та пристріту. Одним із поширених оберегів був будяк. Його зашивали в хустку та носили в кишені. Вважалося, що такий оберіг надійно захищає від зла, лиха та закляття. Крім того, він допомагав мандрівникам у дорозі. Що не можна робити у цей день? У цей день вважалося дуже поганою прикметою хрестити хлопчиків. Забобонні люди вірили, що це може викликати у них чоловіче безсилля та втрату енергії. Також недобрим знаком вважався переїзд у новий будинок. За старих часів вірили, що в такому випадку в житлі будуть постійні сварки, конфлікти та скандали. Афанасій Ломиніс здавна відомий своїми міцними морозами. В народі з цього приводу навіть склали приказку: «Коли прийшов Ломоніс, ховай швидше щоки і ніс». В цей морозний день у слов'ян було прийнято займатися домашніми справами по господарству. Жінки печі топили і кашеварили, а чоловіки робили обереги від нечистої сили. Раніше на Русі, якщо хлопець не встигав засватати дівчину до 31 січня, то вже до Масляної весілля не буде. Тільки після світлого Христового Воскресіння Пасхи можна одружуватись. За народними повір'ями, відьми сьогодні на свій шабаш злітаються. Але від буйних веселощів втрачають сили і пам'ять, тому стають вразливими. Щоб не зіткнутися із темною силою, намагалися рідше виходити з дому. А якщо це все-таки доводилось зробити, клали в кишеню будяки, приготовані з літа. Ця рослина вважалася оберегом від злих духів. В Афанасів день гілочку будяка неодмінно клали на поріг. Знали, оберіг не дасть темним силам поринути у житло.
Так що на Русі 18 січня було прийнято з ними боротися, запрошувати знахарів, проводити обряди, заговорювати пічні труби в будинку, через які відьми пробираються в людське житло. Наші предки Афанасів день вважали небезпечним, тому протягом століть і виробився ряд заборон на 18 січня. Наприклад, не можна голосно розмовляти, вживати алкоголь, сваритися та навстіж відчиняти двері, коли заходиш до будинку. Допивати воду за ким би то не було. Особливо небезпечно це робити за людьми, які не мають відношення до родинних зв'язків. Неприємності ходитимуть по п'ятах, а гроші забудуть дорогу до будинку, доведеться жебракувати. Не можна класти речі хрест-навхрест. Це стосується всього – тапочок, рукавичок, носків. Якщо схрестити одяг чи взуття, це може привести до серйозних проблем зі здоров'ям. Сьогодні не рекомендується організовувати переїзд в новий будинок або квартиру. За народним повір'ям, у тих, хто не послухається, життя нормального не буде. В сім'ї постійні сварки почнуться. Так що постарайтеся перенести таку подію вже на лютий. У Афанасіїв день не бажано проводити хірургічні операції. Є побоювання, що їх результат буде неблагополучним. Якщо це планово, то треба вибрати іншу дату. У разі, коли операція обумовлена критичною ситуацією, тут вже нікуди не дітися. 18 січня не бажано проводити обряд хрещення. Вважали, що у діток потім складеться нещасливе життя і вони будуть часто хворіти. Особливо це стосується хлопчиків, тому що вони тоді в дорослому віці будуть мати слабке чоловіче здоров'я або зовсім виявляться марними. <clears throat> В цей день не подають судові позови. Хто порушить заборону і подасть, той програє справу. Так як на Афанасія завжди припадали сильні тріскучі морози, то наші предки в цей день намагалися навіть з дому не виходити. Особливо чоловіки не планували ніяких поїздок в ліс за дровами чи на річку за рибою. Та й молодь побачень з посиденьками не влаштовували. Боялися не тільки морозів, скільки капости від відьом. 18 січня не варто призначати романтичних побачень, а вони виявляться невдалими. В цей день не можна розповідати жахливі історії і всілякі страшилки. Слов'яни вірили, що розмови може підслухати нечиста сила, яка сьогодні всюди літає. Послухає, а потім почне бешкетувати і робити всякі гидоти. Народні прикмети 18 січня. Якщо на Афанасіїв день заметіль і завірюха розігралися, прихід весни затягнеться. А коли 18 січня видається теплий день, не варто влітку очікувати хорошого врожаю картоплі, так як всі літні місяці будуть з частими затяжними зливами. Також спеціально навчені люди забивали захисні клини, розсипали золу, зібрану із семи печей, і читали спеціальні замовляння. А ще для захисту від нечисті дівчата вночі виходили бити у дзвони. Збереглася така народна прикмета на цей день.
Хуртовина та заметіль на довгу зиму. Місяць або сонце в колі, скоро прийде похолодання. Початок відлиги до поганого урожаю картоплі. Якщо день сонячний, весна прийде рано. Опівдні визирнуло сонце, чекай ранньої весни. Іменини 18 січня. Іменини сьогодні за церковним календарем у Афанасія, Сергія, Миколи, Володимира, Вольдемара, Олександра, Михайла, Кирила, Дмитра, Максима, Євгена, Іларіона, Омеляна, Оксани, Ксенії, Марії.